Хай, це HaxiDenti. Розкажу вам сьогодні, як програмувати на Lua. Перший урок перемінні. Поїхали. Створимо якийсь файл, відкриваємо його в редакторі. В першу чергу перемінна може бути чим завгодно. Це може бути стрічка, число або навіть таблиця. Що таке стрічка? Стрічка — це якийсь текст в лапках. Число — це якісь цифри, які можуть мати крапку або можуть не мати крапку. Таблиця — це зборисько інших перемінних всередині якоїсь перемінної, грубо кажучи. І так, про всі я розкажу зараз по порядку. В даний момент на екрані ви бачите перемінну name, якій присвоєно текст. З нею можна робити все, що завгодно, наприклад, вивести. Щоб присвоїти перемінну, достатньо написати її ім'я дорівнює і якесь значення. Давайте поміняємо значення Haxi на тридцять два і виведемо. Ми можемо створити, наприклад, перемінну age, тобто вік, і написати, допустимо, вісімнадцять. Виводимо і прикольно. Тепер попробуємо в age присвоїти таблицю. Там от перемінні один, два, три і виводимо на екран, перевіряємо. І нам показує, що це таблиця. Відповідно, значення ми не побачимо. Але для чого потрібні перемінні? Перемінні потрібні для того, щоб людям не треба було запам'ятовувати їх вручну. Тому замість цього комп'ютер буде їх зберігати сам в пам'яті. На екрані ви бачите звичайну операцію додавання двох перемінних А і Б. Ну і відповідно результат тридцять, так як десять плюс двадцять дорівнює тридцять. Звісно, якби не перемінні, нам би прийшлося все писати самим. Тобто десять плюс двадцять самим писати, і це все треба було пам'ятати в голові, тримати стільки всього. Фактично змінна — це зарезервоване місце в пам'яті, яке має ім'я. Все, що вам треба знати. Воно може мати будь-який тип. Це може бути стрічка, число, таблиця або щось інше. Окей, давайте це виведемо на екран. Як ми бачимо, всі змінні вивелися за виключенням двох останніх перемінних – це list і dict. List – це список, а dict – це словник. Чим відрізняється список від словника? Так це тим, що всі елементи мають номера, тобто один, два, три, чотири, п'ять, а словник має певні слова, наприклад, N – це English, U A – це Ukrainian, P L – це Polish. Але з ними якось треба працювати. Як же ж програмісти з ними працюють? Цікаво, як доступатися до тих елементів, якщо їх вивести навіть не можна. Для таких речей у таблиць є квадратні дужки. До таблиць відносяться як і списки, так і словники. Наприклад, задамо одиничку, це буде перший елемент. Виведеться Apple. Ось він тут перший елемент. Якщо ми задамо два, виведеться Pine, три банана і так далі. Якщо задати число, до якого немає елементу, буде nil, тобто нуль, тобто ніщо. Давайте виведемо третій елемент банана. І він вивівся супер. По подібному принципу працює і dict, тобто словники. Але замість чисел вони мають певні ключові слова. Наприклад, давайте вкажемо N, а N це буде English. Тому виведемо і ми получаємо English. Попробуємо U, получаємо Ukraine. По такій самій аналогії P L Poland. А якщо ввести, наприклад, щось незнайоме, допустимо E S, виб'є nil, тобто пустота, тобто ніщо. Звісно, програмісти можуть додавати і видаляти елементи, міняти їх значення і так далі. Так як S елемента не було, давайте додамо S як Естонія. Тепер попробуємо вивести, чи є такий елемент S і що виб'є. І вибило Естонія. Так само і до списків можна приміняти. Наприклад, четвертий елемент теж можна щось додати. І відповідно попробувати вивести. І так як ми присвоїли четвертий елемент, він додасться от сюди. Тобто тут вже буде слово juice. Ну і перемінні не були би перемінними, якби не можна би було робити над ними якісь операції, наприклад, додавання, віднімання, математики і тому подібне. Давайте придумаємо задачку. У нас є двадцять п'ять людей, і у нас є вже вище вказана прайс, ціна чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Ми хочемо порахувати, скільки на кожного вийде сума, і відповідно це вивести.
І ми отримуємо невеличкий результат. Ну, без перемінних це би було набагато важко, і це би треба було тримати все в голові. Наприклад, вручну множити двадцять п'ять на чотирнадцять дев'яносто дев'ять і тому подібне. По факту результат буде той же, але, ну, блін, то того не стоїть. Ліпше комп'ютер нехай запам'ятовує замість людини. Тепер час підійшов до стрічок тексту. Їх можна змішувати, додавати одне до одного і, наприклад, з двох-трьох стрічок ліпити одну. Допустимо, програма виводить my name is, ваше ім'я і знак оклику в кінці. Виводимо і бачимо результат. Якщо згадати, як ми дописували Естонія, то тепер запитання, а як додати в список? Для цього потрібно знати розмір цього списку. Поможе решітка на початку перемінної. Якщо на початку перемінної вказати, то нам вернеться, скільки елементів є в списку. І якщо до нього додати один, то ми отримаємо місце для нового елемента. Якщо ми пам'ятаємо, нам вивело три. Ось раз, два, три. Три елементи. Все правильно. Тепер моя любима частина з додаванням елементу. Ми беремо розмір списку плюс один і дорівнює наш новий елемент. Ми можемо додати скільки завгодно елементів, і нам не треба пам'ятати, яке число для них потрібне. Виводимо четвертий елемент і бачимо, що новий елемент це juice, п'ятий це water, потім йде knife, потім easter egg. Ну і восьмий вже пустий, там вже далі нема нічого. Ну ми можемо ще додати. Також ми можемо видалити елемент, тобто присвоїти nil, там буде просто пусте місце. Давайте подивимося другий елемент, там все ще pine. Так як видаляли, можна і замінити елемент. Наприклад, давайте впишемо raspberry замість apple. Перевіряємо, о, прикольно. Коли ми видаляли чи міняли елемент, ми вказували цифру, але ми можемо це предоставити перемінній. Наприклад, я хочу присвоїти елемент I D X тому елементу, на який вказує перемінна I D, і відповідно вивести елемент, на який вказує перемінна I D. Ось ця перемінна, ми можемо її поміняти, наприклад, на три, чотири і тому подібне. І так, я вивів весь список, і ми бачимо там I D X як другий елемент. Можемо його поставити першим, і поміняється перший елемент, третій, і відповідно третій елемент поміняється. Давайте тепер зробимо якісь операції з dict ом, тобто зі словником, тобто із таблицею. Наприклад, присвоїмо N тепер замість English Америка. Виведемо. М, таблиці це дуже класна штука насправді. Перемінні здатні хранити всередині теж перемінні, і вони так само перемінні так до безкінечності. Давайте замінимо перший елемент списка на підсписок. Виводимо. Все, тепер замість слова Apple ми бачимо, що там тепер табличка. І щоб доступитися до того елемента, треба дописати ще одні квадратні дужки. І всередині першого елемента першого ліста Superfruit. Другий елемент першого ліста Vitamins. Ну і третього, відповідно, Juicy. Елементи підлістів так само можна міняти, як і звичайні елементи лістів. Ну і <laughs> на цьому, напевно, все. З вами був HaxiDenti. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Це було урок по перемінних в Lua. Надіюся, вам щось вийшло. Якщо ні, ви можете передивитися відео. Дуже вам дякую за підтримку також українського контенту. І бувайте здорові, програмуйте на здоров'я. HaxiDenti. Па-па!